Вітаю, рідня! Такий цікавий день сьогодні. І багато відчуттів. І хочеться з вами поспілкуватися, розповісти про те, що я відчуваю, і про те, що давно хотіла розповісти. Це древні цивілізації, це поховання. І це ті процеси, які не дуже добрі, які відбувалися і відбуваються у нас в Україні. Чому це так? Мої відчуття і те, що мені підказують наші рідні боги. Відчуття такої густини простору, це трошечки інша густина, це не те, що ось проявлення нової яві, а трошки інше, це така тягучість, це щось незрозуміле з часом, то дуже швидко, то дуже так зжато все, то ніби ось є ця тягучість, а потім раз і зупинка, і просто пауза. Ось що це? Ось це така густина, яку я відчуваю, це із нижніх ем, прошарків нашої планети і з верхніх прошарків Наві. Це такі прикордонні енергії, прикордонна інформація. Це допомога наших богів Наві зараз тут, в нас в Яві, для того, щоб а, допомогти сплавити ось цих всіх нечистивців і оці всі залишки відправити їх в точки Тори, звідки вони колись прийшли на цю прекрасну планету. Ті, хто відчуває себе трохи по-іншому, ті, хто має пам'ять зоряну, в тих, в кого горять ось ці гени зоряні, хто резонує з рідними богами, ті взагалі не мають відчувати страху, і те, що все відбувається, нам воно не нашкодить. Ось, а ті, хто попридумували, скільки я зустрічала матеріалу, що боги Наві – це щось зле таке, недобре, такі якісь просто ще навіть ролики різні, різні тексти, це щось таке. Ні, ну для когось може і недобре, для тих істот, які з іншої системи, то то недобре. А для нас все є добре, тому що це наша рідна система сварожа, це наша рідна система наших світил. І в нас немає поганого, хорошого, у нас є всі рідні. Просто є різні, різні прошарки, різні рівні, залежно від нашої стану, від того, в якому ми еволюційному процесі. Але якщо в нас гени проявлені, то взагалі страшитися нема чого, а просто бути в цьому, відчувати і йти далі. Це по цих відчуттях. Щодо древніх цивілізацій і щодо тих прошарків, які глибоко знаходяться під землею. Ви ж самі знаєте, скільки всього заховано, скільки за тільки останні століття було знищено місць сили по планеті, не лише в Україні, по планеті. Оці всі нечистивці, паразитарні, ящереподібні, сіроподібні, вони шукали, тому що це їхній страх, вони бояться. Чому бояться? Тому що ще з тих давніх часів, древніх цивілізацій, коли е, боги м, залишили планету, і коли чужі тут більше проявилися, то залишилися на планеті ще тримачі, які не просто були тримачами простору, а які були хранителями певних місць, певних кристалів. І оця паразитня, вона, вона не знала, де воно знаходиться. Оте найголовніше. Вони могли шукати лише десь знаходити такі якісь поверхові місця. І тому, як я відчуваю по місцях сили, по древніх похованнях, які знаходяться у нас дуже багато в Україні, і, до речі, в наших сусідів, це землі слов'ян, їх дуже багато, до півночі дуже багато, до туди, до, до Заполяр'я багато. І це така ніби підземна мережка, така нейронні зв'язки, сітка. Але те, що я бачила спочатку, воно десь в, на, на початку весни, воно засвічувалося лише десь так, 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 там, там. А зараз я бачу оці з'єднання. Це таке відчуття, як, як ніби кровоносна система, артерії. Є такі величезні зв'язки між місцями, те, що я бачу оці, з нашого сходу, де було найгарячіше, де було дуже багато знищень, де паразити багато принесли жертв, забрали багато життів і нашкодили ось цим місцям, де були поховання великі. Тому що вони думали, що якщо вони переб'ють усі артерії, то все зупиниться і еволюції не буде. Тому що ці місця, там з сходу йде величезна артерія через кордони, і туди через сусідів йде наверх до полярного кругу, це так як я відчуваю. Ось величезна просто артерія. Дуже великі артерії, це зв'язані між Євразією, між Північною Америкою, північчю навіть Північної Америки, і між, між Південною Америкою, там де Чилі, там також величезні проходять такі артерії, це зв'язки з місця сили між собою. Воно йде по всій планеті. Ось. І, звичайно, вони думали, що переб'ють і все. Якби не було ось цих таких важких ситуацій воєнних, вони б оці місця просто хвилями відкривалися і так само хвилями пробуджували далі людей. А так як трапилося ось так, і ці ніби пішли випереджаючи, та, і думали, що переб'ють, переріжуть і все зупиниться. Вони ще до цього робили, розкопували різноманітні поховання і шукали там незрозуміло що. Ну, зрозуміло для них що. І ось вийшло що, так як я бачу, що вони, б'ючи на ці, по цих місцях сили, вони навпаки зробили, вони пробудили. Пробудили ось цю древню енергію древніх цивілізацій і те, що було заховано там, і воно пішло ніби фонтанами. І це пішли такі, ну що таке значить фонтанами, якщо воно таке багатопрошаркове, це як взяти, ну, астру, наприклад, да, от як вона, як, як сонце взяти, воно просто пішло променями, і е, ось ці древні знання, вони почали через людей, які в пробудженні, які горять, почали проявлятися. Тобто, якби хвилями йшла ось ця активізація місць сили і ось цих поховань, то люди б хвилями так би і е, потрошки проявлялися, більш, можливо, комфортно. А так як паразити перебили ось ці внутрішні артерії зв'язків із місцями сили, то ось ці знання пішли, ось ця енергія древня, вона пішла ось таким чином і стало яскравіше в пробудженні і в відкритті знань. Тобто, шкодячи, вони не зрозуміли навіть того, що варіантів багато в пробудженні, і наші рідні боги тут, і вони допомагають нам з усіх світів. І тут ніяких просто вийшло ще навпаки зовсім так неочікувано для них, тому вони не знають, що відбувається, як їм в цьому всьому. Їм одна дорога – це зжимання і вихід в свої точки тори, і все. А для тих, хто відчув в собі ось ці такі осяяння, різке, ось це те, що пішло від прошарків ось цих древніх. Це такі дуже непрості речі, тому що це також тестування. І хто скаже, хто докаже, де прочитати, де подивитися, а ніде. Ніде. Тому що напряму, зв'язок напряму з рідними богами, з нашими пращурами, лише напряму зв'язок і лише так відповідь. Відповідь в наших генах, це наші бібліотеки, наш дух знає, оці наші резонування із різними світами. Оце відповідь, все. А так ніхто не може показати. Ми можемо лише відчути один одного десь по-іншому, в цьому вже новому прошарку, десь по спільних думках, десь у спільному полі. Ось таким чином ми можемо відчути один одного, десь звірити свої знання, відчуття для просто для заспокоєння, кому потрібно. Мені, наприклад, не потрібно цього, тому що я довіряю рідним своїм, Я довіряю і не те, що довіряю, а для мене, як я можу не довіряти, якщо я вихована в цьому, так? Якщо я вирощена в цьому, якщо я знаю, хто коли мене куди передавав, і хто мене ростив, і хто мене плекав і на руках носив. Якщо я це знаю, то які мені треба докази і, і що мені треба десь читати чи бачити якісь ролики, абсолютно. Тому я довіряю своїм рідним богам, я йду з ними, вони мені допомагають і відкривають. Тому мені порада, також моя порада для вас, що прямий зв'язок, прямий зв'язок з рідними, пращурами і зоряними рідними нашими богами. І все. Ось, тому що дуже багато зараз, <clears throat> оцих я вже не раз говорила, але знову бачу, ці паразитарні істоти, вони, ну, косять під духовних вчителів і все. Продовжую далі. Вони ж також лазили по місцях сили, вони ж також вишукували, вони ж вишукували знаючих, десь хто відчував, що бачив. Для них, в них також це ціла була така мережа. Да? І тому дуже обережно, якщо тільки починають усі всі вчителі розказувати, що буде завтра, післязавтра, через місяць, через рік, через два, і що треба робити точно, то так і знайте, що це дорога не та. Це мої відчуття. Лише напряму зв'язок і все. Оце буде зараз правда, і це буде та істина, яка допоможе витягти ось цей новий прошарок. Ось, тому що буде ще далі в таких, саме в, в такій густині ось цього нижнього прошарку яві, ще буде далі, далі продовжуватися ось ці моменти сценарійні, поки воно нарешті все переплавиться, перегорить і вже буде розділення те, яке показували наші рідні боги, хто куди буде розділений, яке буде просіювання. Оці, що я розповідала, знаючи волхви з багатьох цивілізацій, з багатьох в часі, зараз втілені саме тут, ось в нашій дійсності. Вони зараз втілені багато, їх багато, нас багато. Це цілий прошарок вогняних людей, який крутить ці вихорі в яві, який допомагає проявлятися новому простору. Ось. Багато хто відчуває по собі, що якісь є знання десь з дитинства, чи зараз включення, чи якісь згадки, якісь картинки незрозуміло. Особливо це по Атлантиді. Чому Атлантиді? Тому що в нас багато атлантів у втіленні зараз є в Україні. Ось тому по Атлантиді можуть бути згадки, однак ніде особливо не прочитаєте, тому що, ну, все, це типу фантазія. Паразитня зробила так, що усе, що є істинне, то є фантазія, типу, то придумане. От що вони там наліпили, які там книги, ролики, фільми, ото є, да. Ось. Тому, що пробуджується, що бачите, то правда, тому що е, зараз підказують наші рідні, наші боги підказують, як насправді, що було, хто ми є насправді і як нам далі. Хтось мені писав по Атлантиді, декілька людей. У мене є особливі відчуття, особливі згадки по Атлантиді. Це просто, ну, як ніби вчора все було. В когось є страх по літальних апаратах. Все зрозуміло, тому що коли Атлантида, коли чужі мали пройти, боги залишили планету. І багато хто з атлантів також пішли. Залишилися тримачі, які мали тримати особливі кристали. Ось. А, і були ще ті, які тоді не вирішили, куди. Тому зараз у втіленні їм дуже страшно, коли вони бачать ось ці такі моменти, навіть писали мені, що щось таке робиться, незрозуміло, я бачу ці всі літальні апарати, мені стає погано. Ну, зрозуміло, тому що це згадка тоді про чужих. Планету не покинули, і що було далі, мені важко сказати, тому що в мене пам'ять після того немає, тому що після залишення Атлантиди все. І все, що було до Атлантиди, все по інших проявленнях, по інших землях можу говорити. А тоді все. Я це все дуже так буквально до деталей бачу, пам'ятаю, тому це не фантастика і не фантазія. І багато людей, які приблизно також десь а, зі мною резонують, у нас все по картинках по тих сходиться. Тому ось так. Тому згадуйте, входьте в це, резонуйте і зі своїми, кличте рідних богів з ім'ям Сварога, особливо зараз питання по світлу. Світло завжди буде, якщо ми будемо горіти, якщо будемо проявляти цей вогонь з іменем Сварога, з іменем Перуна, Ра, ми це проговарюємо, це ось ці вихрі вогняні, які паразитню просто-напросто плавлять і допомагають світитися нам, і навіть в яві, аби для нас завжди було світили світила і, і було світло завжди. Ми маємо дуже величезну силу, і оці всі чужі, вони бояться цього. І тим паче вже настають зовсім інші часи. Звичайно, ми ні секунди не зупиняємося, так як я відчуваю, але боги перемогли, тому паразити мають піти. Ми в це в проявленні, ми проявляємо нижні, через нас ідуть нижні проявлення ось цих всіх древніх цивілізацій, ось цих прошарків, ті, що були заховані, і тих, що нам дають наші зоряні боги. Через нас це все проявляється, ми дуже є важливими, тому не зупиняємося, крутимо вихори далі в яві, продовжуємо творити, і все буде якнайкраще, тому що по-іншому неможливо, і ми нащадки великих богів, йдемо далі.